Ти все життя була сварливою, та тебе ніхто навколо терпіти не може, а ти до мене претензії висловлюєш. Почула від любого чоловіка через двадцять років шлюбу. І на цій ноті я просто розреготалася. Сварлива жінка з непоступливим характером. Завжди така була. А далі спомини, як спалахи. Іриночко, майстер вклав додаткові гроші в двері, але ми вже за них заплатили. Я не хочу це піднімати питання перед ним, але ти можеш, ти ж при надії, і він тебе послухає. І вже я сама кажу майстру, що ми оплатили двері, чому маємо ще додатково платити за поріг. Майстер переконує, що поріг не всі замовляють, тому він назвав ціну без порогу, а нам треба, і ми запізно йому сказали. Звідки ми знаємо, як ви собі думали, коли ви спочатку це не озвучили, а ми тепер маємо доплачувати? Ми б знайшли іншого за меншу ціну. Я вся червона, аж малюк перевертається. А мій милий чоловік стоїть збоку і розводить руками, мовляв, ти ж бачиш, яка жінка, згодися на таку ціну, бо інакше не буде.